Мій військовий шлях почався вісімнадцять років в двадцятому році. У мене на той період часу воював тато, і я дуже хотіла стати теж військовою, але так складалося, що до вісімнадцяти років в армію не беруть. Тому вісімнадцять років якраз такий на кшталт у нас ковіду, робота не робота, навчання не навчання. Я вирішила, чому б не спробувати свою мрію. І ось так от прийшла в воєнкомат, мене спочатку не взяли, а потім батько зробив письмову згоду і взяли. Я потрапила в свої вісімнадцять років в п'ятдесят шосту бригаду Маріупольську, в першу мінометну батарею. А мама зі мною місяць не розмовляла. <laughs> Мама, по-перше, не знала, а коли взнала, то дуже сильно була вражена і ображалася, що на мене, що на тата. Ось, тому якось так. Але зараз в мене мама теж військова, півтора роки теж служить і зараз теж зі мною. А тата, на жаль, немає.